Ранковий туман на Корбутівці виявився не туманом, а димом. На кладовищі «Дружба» зафіксовано загоряння, яке почалося ще зранку. Хмара диму не оминула уваги рятувальників, які проїжджали поруч осередку лиха. Приблизно за півгодини пожежники майже загасили полум'я. Постраждалу площу можна оцінити в п'ятдесят соток.
Ну, причину сказати поки що не можу, але е, скажу про те, що поступив сигнал десь півгодини до нас в оперативно-координаційний центр, що на території е, кладовища міського виникло загорання. Значить, приблизно площу можна оцінити десь п'ятдесят соток. Значить, е, тут працює зараз один розрахунок наш, управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, один автомобіль, п'ять чоловік особового складу. І плюс е, ми плануємо підвіз води іншим автомобілем, для того, щоб не гаяти час з точки зору виїзду цього автомобіля на заправку водою.
Полковник стверджує, лісники військового лісгоспу попереджені про ситуацію та роблять усе, аби не допустити розповсюдження вогню на лісовій місцевості.
На жаль, дим іде в сторону міста, тому хочу попередити мешканців міста Житомира, що певний час вони можуть мати дискомфорт з точки зору наявності дима на території міста, міста Житомира.
Рятувальники запевняють, пожежу буде ліквідовано. Вікторія Хлань, Світлана Дворак, телеканал С К один.